Покажу вам такий крутезний інструмент, це чат-бот для Оксани, дуже креативна, класна жінка, дуже вдячна їй за замовлення, мені було приємно створювати для неї бот такий прямо автоматизований, вона дуже круто допомагає людям позбуватися зайвого, спалювати жири, і в неї спеціальна там дихальна програма. І в неї вже велика-велика-велика кількість підписників, і велика-велика база, і вона просто фізично не встигає це все відпрацьовувати, люди пишуть і вночі, наприклад, і їй потрібна була ось така вороночка, ми їй приєднали бота в Інстаграм, і бота, який з Інстаграм переводить далі в цей бот повний Телеграм, і в нас ось така вийшла автоматизація. Бот має ось такий аватарчик, бот ось так називається, і ось тут розписано, що чим буде короткий і йде спонукання для того, щоб людина натиснула на старт. Тиснемо на старт, йде невелике вітальне привітання з цим. Тиснемо на старт, у нас одразу вилітає наша Оксана, чарівна Оксана, і вона має унікальну е, таку функцію спілкування зі своїми підписниками. Я цю функцію, ну, я цей унікальний підхід е, зберегла, тому що це її ізюминка в просуванні, так, і у нас ось такий класний кусочок текста з Оксаною, її вітання, те, що, чим вона може бути корисна, і далі у нас йдуть основні функції, де можуть перейти, де може людина перейти. Яка ще перейти до функції? Є а, моя історія, тобто її історія схуднення, вона дуже цікава, я її поставила для спонукання до того, щоб люди зайшли до неї. Бот має таку можливість, бачите, приєднувати фото от в такому форматі, що три фото мої до, я, щоб побачили Оксану, яка вона була до. А, і далі о, почала а, ось показувати приклад того, як вона схудла. А, йде інформація про неї. А, і потім ще от таке класнюче відео теж про те, як вона, ну, який був її шлях, тобто це дуже круто. І показано, що вона дає, як вона навчає дівчат в любому віці бути, вірити в себе, і далі доєднатися до програми. Тобто це є спочатку безкоштовна програма. Людинка заходить, якщо лишилися питання, вона натискає, потрапляє до, ну, до власниці боту в особисті, задає їй ще додаткове питання і доєднатися. І в нас одразу ж таки перекидує на безкоштовний простір, де йде з, в принципі, де проходить вся робота в, в чаті. Ось такий чат-бот легкий, простий, він ще додатково має своє меню. Так, меню про мене і простір легкості, і а, у нас ще є розділ ось цей простір легкості. А, клієнт, який заходить в чат-бота, може перейти до нього з двох розділів. З самого початку може приєднатися, або може вибрати з меню. А, і таким чином, отут прописано, що ж отримує людина, приєднавшись на цей а, міні-курс, міні, а, таку а, простір дихання, і от знову ж таки а, закінчується тим, що або доєднатися, тому що ми, це вже другий, я вам показала з форми меню, тому що меню дуже допомагає. Якщо людина десь заблудилася, вона повертається до меню і отримує ось таку можливість далі доєднатися. Про Оксану ми поговорили, про Це поговорили про стрес, про дієти. Коротше, перенасичувати бот ми не стали. Нам головне створити воронку Інстаграм, Телеграм, щоб люди, які цікавляться пропозицією моєї клієнтки, могли спокійно переходити до неї в групу, і ця воронка у нас ось так класнюче працює. Тут вже зібралася велика база класнючих людей. А в бот уже на сьогоднішній день зайшла велика кількість людей. Сьогодні ми будемо вчитися робити розсилочку, щоб додатково ще спонукати людей зайти сюди, якщо вони не зайшли. І, звичайно, далі будемо потім ще створювати, приєднувати воронку по приєднанню оплати, тобто після безкоштовного курсу буде йти платний курс. Ось так ми, як це правильно, автоматизувалися. І зараз вже не буде стояти питання, що от як не втрачати клієнтів. Вони будуть всі ось тут, і з ними легко можна буде скомунікувати, будь-куди запросити, зробити корисну розсилку і так далі.